Вітаю, друзі! Хочу показати вам генератори торговельної марки Basic. Це також наші генератори від виробників Könner&Söhnen, лише бюджетна лінійка за рахунок спрощення функцій. Але вони теж надійні, і ми також надаємо офіційну гарантію на них від компанії DIMAX. Для прикладу, давайте розглянемо ці дві моделі інверторних генераторів KSB 21i S та KSB 22i S. Вони обидва мають однакову потужність, однакову модель двигуна. В обох генераторах встановлений високоякісний альтернатор зі 100% мідною обмоткою. Обидва мають економічний режим, який дозволяє економити пальне до 50%. Чим же вони відрізняються? Насправді відмінності зовсім незначні. Модель генератора KSB 21i S має можливість паралельного підключення. Вихід 12 вольт у вигляді типової автомобільної розетки та дещо інше виконання індикаторів на панелі. Також моделі відрізняються корпусом. Як ви бачите, модель KSB 22i S має компактніші розміри та легшу вагу – всього 15,6 кг. Зараз на цю модель діє унікальна знижка – лише 17 999 гривень. Не прогавте свій шанс. Ці генератори – ідеальне рішення як для дому, так і для відпочинку або кемпінгу. До них можна підключити безліч різноманітних приладів. Вони підходять для чутливої техніки, оскільки виробляють стабільну напругу 230 вольтів 50 Гц. Генератори торговельної марки Basic мають усі необхідні сертифікати якості та відповідають нормам Євро 5.